Ми зараз зробили перший крок. Ми виділили 20 ділянок, які будуть розглядатися як парковки. Далі, звичайно, нам потрібно вивчати питання платного паркування, тому що ви самі бачите, наскільки перегружений центр, і що сьогодні людина, яка приїздить в місто, вона не має де припаркуватися. Не зовсім правильно такі ділянки, скажімо, як Житній ринок, коли приїздять люди з 8 години ранку і вони працюють поблизу і ставлять до 20 години вечора машину, я думаю, що це не зовсім справедливо. Такі ділянки потім будуть під платні парковки обговорюватись з громадськістю. Є знову таки робоча група, і коли буде напрацьований інший другий крок, ми про це теж повідомимо.